Слава Господу! Перше, що хочу сказати, що Слово Боже живе і діяне. Так написано в Євреям 4 глава, 12 стих. І знаєте, я взяла для себе таку гарну річ, коли я молюся, я завжди приміняю Слово Боже, ну, от в молитві. Я завжди кажу: написано, написано, я знаходжу ці міста Писання. Я кажу: написано, для того, щоб, знаєте, якщо написано, що Слово Боже здатне відтинати душу від духу і судити найпотаємніші помисли і наміри, то я вірю, що дияволу воно точно прикриє його наміри і так далі. Тому я завжди, коли молюся, я не тому, знаєте, коли я молилася раніше своїми словами, я дуже давно віруюча, воно якось, ну, діяло, але не діяло. От як. А коли я почала молитися, застосовуючи Слово Боже, я помітила, що мої молитви, ну, Бог відповідає на них. Вот. Хочу засвідчити, як мій чоловік останній раз, вірю, що останній більш не поїде, виїхав на завдання. Почну з того, що коли вони туди їхали, ну, знаєте, я не знаю, жінка завжди відчуває, що щось не те, щось не те. Завжди от ночі прокидаєшся. Я навчена так, що якщо я ночі прокидаюся, я починаю молитися. Ну, раніше я не знала, за кого молитися, зараз я знаю, да, це мій чоловік, я завжди за нього молюсь, коли мене Дух Святий ночі прокидає. І коли вони виїжджали на позиції, так трапилося, що, ну, все почалось з того, як вони виїжджали. Перші машини поїхали, не дочекавши ну, роту мого чоловіка, тому що там у них щось зламалося з дверцями, там було машини. І вони поїхали перші. І та бригада, яка виїхала, вони попали під обстріл, ще не доїхавши до позиції, і там багато було трьохсотих, двохсотих, тобто хлопці навіть не зайняли позицію. Ворог їх зустрів. І мій чоловік каже, коли вони туди йшли, це було 8 кілометрів пішки, вони застрявали по пояс в болотах. Я трішки розкажу, щоб ви розуміли, що там не просто вони, знаєте, приїхали, сіли і сидять. Вони носять на себе от ці, ну, от цю зброю, да, яка захищає нас. І це дуже тяжко перетинати оці болота, по пояс грязі, потім сидіти всі ті там 3-4 дні на цих позиціях. І коли вони зайняли позицію, на другий день почався обстріл, такий потужний. І мій чоловік сидів з одним хлопчиком, побратимом, і він запропонував, говорить: давай помолимось. Тот говорить: давай. Ну, говорить, чоловік говорить, я не чув, як він молився. Я почав молитися, тому що, каже, страх такий там атакує, що просто, ну, ти по-любому починаєш молитися. Говорить, але я не чув, щоб він молився. Він говорить, чого ти не молишся? А він каже, та я про себе. І перший снаряд прилетів в коридор їхнього бліндажа, де лежали оці снаряди І другий снаряд, там було три снаряди. Другий снаряд прилетів в коридор їхнього бліндажа, і третій снаряд прилетів прямо посередині, де вони спали. Вони спали друг від друга, ну, може, там, ну, максимум 2 метри. І так сталося, що криша від цього удару сламалася таким чином, що повністю закрила спальне місце мого чоловіка від ног до голови, от повністю його закрила. Він отримав, ну, звісно, контузію від цього удару, він отримав, ну, його заглушило. От. Ну, він не пошкоджений. На жаль, цей хлопчик помер, який був з ним, від осколкових поранень. І, знаєте, я вірю, от написано в Божому Слові, я зараз прочитаю вам. Якщо долатимеш глибоку воду, якщо потрапиш у біду, я буду з тобою, каже Господь. Коли перетинатимеш ріки, вони тебе не накриють. Коли йтимеш по вогню, він тебе не опалить, полум'я тебе не дістане. Потім, коли мій чоловік виліз з цього бліндажу і відповз, цей бліндаж почав загоратися. І я дякую Богу, що на той момент мій чоловік не втратив свідомість, в те, що він дійсно був при пам'яті. Да, він був шокований. Да, він, коли приїхав з цієї позиції, він навіть заїкався, тому що, ну, пережити такий шок, ну, це дуже складно. Але я дякую Богу, що він зберіг. Він зберіг, він живий, він не ушкоджений. Зараз він дуже гарно себе почуває. Він продовжує службу, слава Господу. <laughs> От. Дякую Господу за те, що ви молитесь. Моліться, моліться за наших хлопців. І я вас просто прошу, вивчайте міста Писання з Біблії. Це дуже класно знати. Коли, знаєте, приходить дьявол і починає тебе в розумі щось там казати, а він приходить завжди. Он завжди приходить, тому що він ходить, як рикаючий лев, написано в Слові Божому. І ти повинен зрозуміти, як відбити ці атаки. Тому що своїми знаннями ти не відіб'єш їх, я вам кажу це точно. А Слово Боже, воно діє. Даже Ісус Христос, коли в пустині був іскушаєм, пам'ятаєте, він написано, а каже йому Ісус, написано. Тобто, ну, хоча Ісус був Господом, правильно, він міг взагалі не застосовувати Слово Боже. От, тому я вас надихаю, вчіть Слово Боже. Воно надихає і воно дає силу.